Тепер я знаю секрет, що вони роблять, коли топають ніжками по піску, от де хвиля торкається берегу. Вони таким чином ніжками вибивають цю морську блоху. <laughs> Ну, така як мікрокреветка там по п'ять міліметрів. <laughs> І кушають її. Боже, як це смачно! Танці, танці, танці. Клас. Зову до себе ближче, поки що трошечки соромиться підійти. Ну, це дуже підіймає настрій і позитивні емоції. Вітамін радість в організмі. От. Фух, дарують чайки. Клас. Все, пішла тепер я так попробую. <laughs> Може, і в мене вийде. До зустрічі на морі.